Слава Ісусу Христу! По милості Господа ми маємо ще один день, ще одну годину сьогодні і можемо бути в домі Його. І можу сказати одне, що сьогодні нічого нового я вам не скажу. Нічим новим я з вами не поділюсь. Тому що, як мені сказала одна людина, сказала, що все, що є нове, воно, воно нічого гарного не принесе і може завести нас тільки далеко від Бога. Да? А є, є Біблія, є Слово Боже, яке на протязі багатьох років, навіть двох тисячоліть, воно залишається одним і тим самим, воно не змінюється. І тому я сьогодні буду знову говорити про Христа, про Його Воскресіння. Воскресіння Христа – це велика перемога життя над смертю, це велика перемога Господа Всемогутнього над дияволом, це перемога добра над злом, і це велике благословіння для нас сьогодні, віруючих людей. В історії Біблії ангели, як ми знаємо, з'являлись людям на протязі всієї, всієї історії, і перше звернення, яким, яке було до людей, яким вони з'являлись, це «не бійся». І підраховано, що в Біблії «не бійся» написано триста шістдесят шість разів. І от Господь на кожен день нам з вами говорить, що не бійся, я з тобою, я проведу, я підскажу, не бійся, все буде добре, труднощі будуть, але якщо ти будеш триматись мене, я тебе захищу і зроблю так, щоб в тебе було як, все як потрібно. І тому сьогодні, і думаю, кожен день, коли ми згадуємо Воскресіння, це є дійсно великим святом для віруючих, істинно віруючих людей, тому що ми маємо надію і віру в живого Бога. І хоча пройшло вже дві тисячі років, дві і більше тисячі років, звістка про Воскресіння, вона лунає й далі.
Але що для нас сьогодні з вами і для всіх людей вона може принести? Хочу зачитати два місця Писання, Єфесянам, другий розділ, четвертий, п'ятий вірш. Але Бог, який багатий на милість через велику свою любов, якою нас полюбив, нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю. І ще одне місце з Писання, це Римлянам, восьмий розділ, одинадцятий вірш. Якщо дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих, живе в вас, то той, хто підняв Христа з мертвих, оживить і ваші мертві тіла тим самим Духом, який живе в вас. Я хочу сьогодні нам всім нагадати про, про те, що для нас з вами принесла звістка про Воскресіння Ісуса Христа і про те, що сам Господь дарує нам з вами. Павло говорить, що через свої прогріхи, через свої переступи, через свою таку тілесну е, сутність гріховну, ми втратили стосунки з Господом. Ми втратили той зв'язок, тісний зв'язок, який до е, гріхопадіння мали Адам з Євою. Але це через ці переступи ми стали мертвими, проте не фізично, а духовно. І ось те єднання, яке було на початку, воно було втрачене, воно було розірване, і вже на протязі багатьох сотень років люди намагаються наблизитись до Господа. Проте, як ми бачимо, вони як тоді, так і зараз шукають в мертвих речах живого Господа. Вони далі продовжують поклонятись і вірити в якісь ручної роботи картини, в Пасху, в яйці. Вони віддають цьому свою перевагу. Вони там роблять це і думають, що в цьому є якась цінність, щось, щось таке живе, можливо. Проте там все мертве. Це все, як написано, що цей світ і все, що в ньому, всі діла, вони згорять.
І ось Господь по великому милосердю полюбив нас і віддав Сина, який прийшов в цей світ, який поніс страждання, був розп'ятий, і в третій день Він воскрес для нашого з вами оправдання, для того, щоб і ми мали надію на вічне життя. І через Ісуса Христа ми маємо мир з Господом. Ми були мертві, проте в свій час, коли Христос до кожного по-різному постукав в серця, ми прийняли Його в своє серце, примирились з Господом. І тепер маємо ті відносини, ту єдність з Богом. Духовно були мертві, проте прийнявши Ісуса Христа, коли Він воскрес в наших серцях, ми маємо знову єдність з Господом, ми спасенні благодаттю. І це не від діл наших, це не від того, можливо, що ми добрі чи приємні з усіма, а це по милості Господа, це по Його великої любові до нас. І ось ми діти Божі, а якщо діти, то і спадкоємці Царства Божого. І ось що перше принесла звістка Воскресіння. Це те, що ті стосунки, які колись були втрачені, вони знову є. Господь любить нас, ми діти Божі, і ми маємо наді... надію на те, що будемо в Царстві вічного і живого Господа. І сьогодні кожна людина, незважаючи від його статусу життя, від його положення, вона може своїми вустами призвати ім'я Ісуса Христа, серцем увірувати і про те, в те, що Господь Бог воскресив Ісуса Христа з мертвих і буде спасенною. І спасіння воно приходить тільки через Ісуса Христа, немає іншого імені під небом, і кожен, хто вірує в Нього, не буде посоромлений.
Друге, це що для нас з вами принесла ця звістка, це те, чого немає в інших конфесій. І, в інші конфесії вони там вірять і в загробне життя, і в те, що вічності не буде, ну і в, в, в будь-якій безглузді речі. Проте для християн ми маємо надію, що коли наше життя скінчиться, коли наш життєвий шлях він прийде до закінчення, то церква буде забрана з цієї землі. І, можливо, якщо ми ще будемо живі, то ми не зможемо попередити тих, хто вже пішов перш за нас. Ми не зможемо їх попередити, що ось Господь, Він прийшов і забирає свою церкву. Проте, як написано, апостол Павло каже, що Дух того, хто живе в вас, воскресить ваші смертні тіла, і ми отримаємо нові тіла, подібні до славного тіла Господа Ісуса Христа. Господь всіх Духом, який живе в нас, воскресить. І ми не знаємо, які ми будемо там, да, вже в Царстві Небесному. Але <clears throat> я думаю, ми не розчаруємось своїми тілами новими. Тут вони земні можуть бути слабкі, немічні, можливо, худі, можливо, трохи повніші. А там, я думаю, вони будуть всі такі, як треба. Тому, знаєте, нехай Господь благословить нас не втрачати ту надію на те, що скоро прийде Господь, і ми разом з Ним будемо в небесах. І написано: надійся на Господа всім серцем своїм і не покладайся на розум свій. Предай Господу шлях свій, і Він благословить. Тому, знаєте, хочеться разом з вами молитись і просити Господа, щоб той час, який залишився у нас ще на цій землі, ми використали для того, щоб плідно попрацювати на ниві Господа, щоб через наше життя, через наше служіння, через наші сім'ї, діла та вчинки, де б ми не були, ім'я Господнє воно прославлялось, і все більше людей вони прийняли Ісуса Христа як особистого Спасителя, щоб менше людей загинуло, тому що час, як ми знаємо, він близький.
Христос гряде, і нам потрібно бути готовими. Амінь. Будемо молитися.